Роберт Бернс. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя. Моя мрія в гори лине, навздогін вітрам. Моє серце в верховині, де б не був я сам. Будь здорова, верховино, любий рідний край, честі й слави батьківщино, вольності розмай. Хоч іду я на чужину, повернуся знов. Моє серце в верховині і моя любов. Прощавайте, сині гори, білії сніги, прощавайте, темні звори й світлії луги, прощавайте, пущі дикі й тіняві гаї, прощавайте, буйні ріки й бистрі ручаї. Моє серце в верховині і душа моя, моя дума в верховині, соколом буя, моя мрія в гори лине, навздогін вітрам, моє серце в верховині, де б не був я сам.